Проєкт «Народжені вільними» у Сумах розмістився на подвір'ї Палацу культури акціонерного товариства СМНВО «Інжиніринг». 2 години тут працювала сцена та локації з творчими майстер-класами.
Ми будемо виготовляти ось таку хустиночку, як символ української незламності, так, козацтва, державності, справжній народний символ України. Я думаю, від 5 років кожна дитинка справиться.
Донька пані Валентини Кіра вже встигла побувати на іншій локації «Аквагрим». Його наносить майстриня Анастасія. На одне таке фарбування вона витрачає від 10 до 15 хвилин.
Поняшок дуже часто вибирають.
А ще бабочок.
На цій локації діти мають поєднати дію та користь.
Будемо вчити всіх плести сітки, всіх укривати Україну. Спеціально кріпимо сітку дуже низенько. Стрічечки, які потрібно буде зав'язувати, їх трошечки збільшили спеціально для дитячих ручок, щоб дітки бачили, як це робиться, як це виглядає.
На місцині, яку виділили під сцену, лунали вірші, звучали пісні цієї війни та виступи танцювальних колективів. Безпосередньо в Палаці культури розмістили виставку Анни Черненко. Це 25 полотен, які мисткиня створила від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами авторки цих картин, на їхнє написання надихала поезія.
Я прочитала вірш Алі Хайтуліної в Фейсбуці і зразу народилася картина. І потім, коли попадались вірші, які в мене відгукувались у серці, то народжувались і картини. Но були і події, котрі пройти неможливо. Це й Буча, це Охтирка, це й Суми, це й Маріуполь.
Найулюбленішою роботою цього періоду Анна Черненко називає полотно «Червона калина». Сумчанка Наталія прийшла на виступ доньки. Говорить, встигли оглянути всі локації на цьому заході.
Мы туда ходили, но дети пока, они уже повзрослели, как бы им уже это поменьше возрастом дети, им интересно, а наши уже <laughs> ждут своего выступления.
Чтобы люди видели, что мы живы, здоровы, крепкие, сильные. И всех победим. Обязательно победим.
Мета така, щоб знову-таки зробити позитивний імідж і настрій нашим людям, щоб знову-таки спільними зусиллями наблизити наші прагнення до перемоги.
Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.